Вітаю, друзі! Продовжую різдвяні ворожіння святки на двадцять четвертий рік. Сьогодні, двадцять шостого грудня, витягую карту лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Випав старший аркан Смерть, що означає прощання, логічне завершення чогось. Сподіваюсь, що це логічне продовження вчорашнього нашої карти. Випала карта січня, десятка жезлів. Десятка жезлів надважкі зусилля, які повинні закінчити. Старший аркан Смерть – це карта змін, приходу нового, причому несподівана. Як правило, карта віщує про позитивні зміни. Просимо вищі сили закінчення лихоліття. Завтра подивимось карту березня дві тисячі двадцять четвертого року, яка прояснить, чого очікувати нам в березні. До завтра!